Це таке, чого нам не везе?
Бля.
Ну просто фу, чуєш.
Воно треба якось луки вкрасти мені.
А я ще сидю таки думаю, блін, Лоло би пікнути або гнома, коротше.
Хези на одну лінію Роханом важкувато.
Мгм.
Якщо ти першу сутичку програєш, наприклад, то це, наверное, взагалі Unreal.
А, проти Лотворіана ще норм. А от проти гнома, ну, без шансів, мені кажеться. Просто, ну, ці луки з ядом, типу, зможуть законтрити Лотворіана.
Та не можуть, ну не можуть. Вони, типа, вроді й дамажні, але там не хватає вроді такого демеджу, знаєш, прямо із стріли, щоб швидко, типа, нанести.
Ні, так там той прикол, що е, там лучники, коротше, там все від них здихає, поки не вийде кінь, який роздає броню. Типу, вони просто потім скончаються все одно. Хіба хілку дає на них.
Щас я гляну шпигуном, коротше, хто де там стоїть.
Ну, коротше, вони дуже. Да, да. А, ти хочеш Лоло, коротше, стерти?
Да-да-да.
Понял, понял. Так, я поки попробую в економіку зіграти і що-то. Надо вийти в Радагаста обов'язково.
Ну, кстати, да.
Особливо проти гнома.
На одну лінію Радік може зайти.
Ну, проти гнома, да, це лучший варіант.
Ага, в мене гном.
Якщо проти тебе буде Лоло, то я потім. Ага.
У мене гном, і це Еребор. І він, ну... Він зразу дві цих строє, він кудись би вилазку робить, коротше.
Як він просвітить?
Не знаю, прибіжить якось.
А, там ворона є, да.
Він зразу два, дві казарми строє. Можливо, це, знаєш, швидкий оцей.
Ну да, да, це смахує на раш. Тоді, тоді, тоді. План міняється, я вийду Еовін і Еомера першими цими.
Так, щас гляну, що Лоло тут, чи в лосів, чи ні. Так, ну троля вони й досі не закріпили. Так я якось тільки настроїв, би воно мені боком не вийшло.
А.
<laughs>
Ти, ти, ти ж любиш будувати, щоб потім зносили, чуєш?
Ну да-да-да-да-да.
Так, Гамлінг чи кого взяти?
Ну зато, знаєш, типа, плюс...
Ні, буду Еовін.
Плюс, що там повозки не буде, бо там дві казарми, типа, обично так не грають.
Пара не може бути. Ем, не знаю, чи ти був чи ні, ну проти Самкова на одну лінію грав, в нього Лоло був, в мене Рохан. То я за що цих луки, в принципі, в нього виграв.
Що це він будує, блядь?
Е, ми, правда, програли катку. Ну, що?
Він якийсь грейд будує, що це за хуйня?
Да, він обичну казарму построїв Лоло і робить е, цей грейд на дальність луків вроді. Ну, бачиш?
Угу. От як він хоче. Він хоче дрогаданю, типа, таким чином. Ну-ну. Ну, було б хорошо. ка- Ладно, раз він так робить, то значить треба користуватися моментом і каву виходить.
Ну, він, мені кажеться, да, довго буде собирати пачку то.
Я ж, мабуть, вийду в свою, типа, ну, який сенс будувати? Тим більше гном, походу, в делі не збирається грати.
Не знаю, я вже кучу бабок вклав у цих, щоб луки вкрасти.
Ну. Ні, ну одне іншому не мішає.
Є, ну, ти правий, да.
Так, попробую трохи порашити, то він сидить там бідний, скучає. Зараз херак, гном висадився. <laughs>
<laughs> Та странно, якщо він вже не висадився, то типу який сенс було в два бараки стартувати?
А, не знаю. Може, це теж жарти ладера? Мій рашт.
Та може. А, вони ось центр забирають.
Ну, гном. Так, у мене є Юлин. Так, в принципі. Сполучу потім коп'єм під жопу. Мені кажеться, кава все-таки буде, як мінімум він гнома.
Може бути, да.
Боже, тут зразу дерево будується, що за приколи?
А, він зробив отого, типа, ж проти кави, типа. Це якийсь нубас чи що.
Боже, мій чого побіг в пачку, залетів. Мінус герой челіка. Я знав, що він понадобиться. А, це Шуц проти мене. Може, він не, не в темі, коротше. Що робити треба? Ну да. Бач, він зразу до оборони приготувався.
Рохан часто раша бігом, типа.
Ну, воно то так, але. На герою він вже потеряв свого.
А хто в нього був?
Ну, а цей базовий, я не пам'ятаю, як називається. Халдір чи Халдар.
А, Халдір, да. Понятно.
Я в нього коп'є здав, я йому раз тичку дав і коп'є здав. Поняв, типа, і все.
Угу.
Мінус герой в нього.
Я хочу грати в елітні війська, а не в ці дебілі.
Це про... Короче, не мелочиться, да, типа по... <laughs>
Е, я хочу грати оці призивні, поняв. Другий тір.
Ага.
Ну чо. Ладно, я може лишу його поки в покої. Піду лучше тобі поможу. Хоча ти, в принципі, теж нормально себе чухаєш. Вийди в салямі, щоб того героя зразу вбивати. Вона ж вибирає той бронік.
Так, все зав'язав. Теж дав хоч пару пачок цих лучних. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Да, там повозочка есть.
Я не сумнівався, що вона буде. Ладно, я, якщо що, їду до тебе. Я не качнутися на челіку третій левел.
А, там і Глоїн. Нормально.
Я качнув. Все, вбив. Бачив?
Да-да-да, бачу. Це вже п'ятий level воно, ніфіга.
Так я її перший герой побудував, я просто поняв, що це. Я взагалі люблю так робити, це робоча схема. Проти всього на світі. Ой, але зараз накосить. А ні, нормально, я думав, гірше буде. Гуляє Радіка. Так, цей до мене підбіг.
Ага. Він взагалі не, у нього мечники просто. Хто це такий?
Ну це Шульц той, що в минулій каці він топив.
Да?
Угу. Тут у нього є герой чи ні? Щось я не бачу. Ні, у нього немає героїв, він же не будує. Так, я нас заникаю. Все, мені відомо.
Угу.
Гоновою пише. Все ББ.